Привіт, дівчата та хлопці! Рада, що ви знов завітали на мій канал. Щось я пропала. В нас гарна погода, нарешті немає дощів, дуже-дуже тепло, навіть спекотно, тому я загуляла. <laughs> Якщо хтось підписаний на мій інстаграм, той бачив, що я виставляю фотки на природі. Ну і вишивку я не кидаю. Як ви бачите, я освоїла ще один вид українського народного шва. Це верхоплут. Ось він такого помаранчевого кольору. Ось. Оце він нижній. Я його боялася дуже <laughs> розпочинати, бо це така техніка, ну, як же вона називається, забула. Ну, потрібно спочатку один зробити там, одні, одні стібки, а потім повернутися і зробити оцей, оце плутання. Мені прийшлось, до речі, важ, ну так подивишся, наче нічого такого складного, але ні. Для того, щоб його вишити, мені прийшлось двічі передивитись відео по його вишивці. Це відео з майстер-класом від пані Ірини з каналу Вихиляси з вишивасами. Я ще там знайшла дівчат-блогерів, які показують, як вишивати ці шовчики. Ви знаєте, це дуже добре, бо книга, опис – це одне, а коли побачите вживу, там навіть, знаєте, складність в чому, що навіть якось от кріпити і нитку, і потім по закінченні теж її ховати, закріпляти, бо це ж зовсім не хрестик. Тобто такі нюанси, ну, в книзі не все можна зрозуміти, описати за схемами. Це вже якщо є якісь базові знання, тоді вже більш такі складні візерунки можна вже там і по схемам, і не дивитись відео. А поки що я як початківець намагаюся вже вчитися у дівчат, які в цьому майстри. Але я роблю якісь висновки, тобто, щоб було з чим порівнювати, потрібно, ну, щось робити. Практика – це велика справа. І мені здалося, що такі шовчики краще вишивати все ж таки вовняними нитками, більш товщими, щільними та на рівномірці. Вони тоді тоді буде візерунок більш, ну як, виразніший. Але я не жалкую, що почала вчитися на вісімнадцятій аїді, бо так легше рахувати, рахувати нитки переплетіння. Їх видно, і ви ж бачите, є такі візерунки, поки що ну, не елементарні, а ну, базові. Тобто ще таких складних, як от дівчата там поєднують різні види шовчиків, і там виходить орнамент, я ще до цього, ну, вважаю, не дійшла. Все попереду. І ви, як бачите, я не втрималась і перейшла вже до відшиву центрального елементу цього мого імпровізованого семплеру. Це дизайн "Серденько" від Юлії Грішко, яким вона ділиться безкоштовно. Це ось такий птах у серці. Ну, зараз я трохи відхилю. Ось так в мене вже вишито. Я думала, схемка, ну, вона безкоштовна, тому я думаю, я можу показати. Начебто, знаєте, така невелика, думаю, та за дві, два дні там впораюся. Але <laughs> ні. Ну, я ж вишиваю не тільки серденько, я ще й сову свою продвигаю, бо я ж, ви ж знаєте, я беру участь з цими пташками, з цією пташкою у двох ес пе, а з совою далі покажу у трьох. Ну, дівчата, мої враження. Значить, що я можу сказати? На цій канві вісімнадцятого каунту мені здається, що хрестики вкладаються ну, просто ідеально. Вона в міру жорстка для хрестиків, і для мене це, ну, дуже добре. А, так, а ось ці шовчики, мені здається, що краще вишивати на більш м'якій тканинці, бо там, ну, і взагалі і без п'ялиць, бо так нитку, голку, ну, коли рахуєш, протягуєш, ну, треба, щоб була м'яка тканинка. Хто вишиває такі шовчики, той мене зрозуміє. Дівчата, хочу звернути увагу тих, хто буде вишивати по цій схемі. А, цей дизайн, там у ключі є два значки. Зараз покажу. Ось такий малий ромбик і великий. І в деяких місцях вони знаходяться, ну, поряд. Де б вам показати так? Ну, знаходяться поряд. Зараз я так і не гляну, бо вже вишила, а знімаю через декілька днів. А, і тому я спочатку вишила все одним кольором, а потім вже роздивилась, ну, вона рябить, бачите, схемка. Її потрібно роздруковувати, але е, чи е, більш, ну, збільшувати, щоб був більший формат, або кольорову.
Тоді, мені здається, буде легше. Я, бачите, тут дизайнер дає і кольорову, і чорно-білу схему, тобто вибирай. Тому я вам раджу або кольорову, або збільшити її перед тим, як друкувати. Бачите, тут ну, запас є, тобто можна якось на комп'ютері. Наступно, якщо я буду вишивати, я спробую збільшити. Там, до речі, Юлія Грішко випустила ще одну безкоштовну схемку, буквально, по-моєму, вчора-позавчора. Я, можливо, до цього відео в наступному включенні вам покажу перелік цікавих безкоштовних схем, які випустили дизайнери. Я там стільки знайшла. Але деякі потрібно попереводити, щоб розказати вам детально, про що там і як, з різними шовчиками. І наші дизайнери молодці, з'являються в нас нові дизайнери, я на них дизайнерки, я на них підписалася в Інстаграм, і там дуже цікаві такі розробки, теж безкоштовні є схемки. О, дівчата, я не можу на все, треба, хочеться і повишивати, і познімати, і схемки ці знайти, і, і якось їх систематизувати, і вам про них розповісти. Так, це про цю схемку. Наразі, дівчата, в мене тут котлети смажаться, зараз я їх переверну і повернусь до вас. Все, я знов до вас повернулася. Ще я хочу вам розказати, що зараз, коли дивлюся відео дівчат-рукодільниць, обов'язково кладу для, перед собою блокнот з ручкою, бо дізнаюсь багато нового для себе і про спільні відшиви, і про рукодільні магазини, і про те, де дешевше можна щось придбати. Все не запам'ятаєш, в збережених там ще потрібно до них повернутися і потім подивитися, а про це забуваєш. Тому я теж хочу з вами поділитися інформацією про знижку, про яку я дізналась випадково. Вона не зовсім там <laughs> про рукодільні покупки, але все ж таки, ось є така книжечка від аптек компанії А Н С. Якщо в вашому місті є аптека Копійка або аптека Шар, ось такий випуск за номер п'ять за травень. І тут усередині є ось такий купон знижка сім відсотків, але на купівлю у мультимаркетах Аврора. І це до тридцять першого травня. Цей штрих-код багаторазовий. І Аврора, там є, ну, все для життя, і в тому числі там є І рукодільні товари. Невеликий асортимент, але все ж таки є. Я там бачила в їх додатку, що з'явились якісь набори для вишивки. Підписані вони українською мовою. Я на днях піду подивлюся на них і, можливо, і, можливо, <laughs> вам зніму і покажу. Вони там, до речі, недорогі, хто там хоче тільки починати. Там є і п'яльця, ну теж, ну, не фонтан якість там, <laughs> але все ж таки можна щось прикупити, особливо якщо там терміново потрібно, там і гудзики, і мереживо, і резинка, і вся, там всякий декор, тобто, ну, є на що подивитися. До речі, тут є, ось, дівчата, дивіться, такі прикольні наліпки. Я обов'язково їх використаю в своєму рукодільному блокноті. До речі, я до нього ніяк не доберуся, щось, вічно якісь справи. Ну і кажу, що зараз я більш гуляю. Це теж потрібно. Слава Богу, в мене є така можливість. Слава Богу, у нас завдяки Зе Се У ми можемо собі це дозволити. Тому гуляємо, насолоджуємося кожною, кожною секундою, кожною хвилиною свого життя. До речі, дівчата, ось цей робот мені нагадав мультик. А, у нас вимикали воду і нас попередили за день. А я на той день е, збиралася прати, там, прибирати. І думаю, ну що робити, раз завтра вимкнуть воду, потрібно сьогодні. А в мене такий неприберун. Думаю, ну що робити? Треба вмикати відео. Знайшла е, добірку відео, які мотивують на прибирання. Дівчата, це дійсно <laughs> діє. І я включила мультик Вол-І. Ну, може, хтось його дивився, про робота, який е, прибирає сміття. Ну, мені подобаються мультики, які є повчальна, ну, повчальна нотка, е, і взагалі там, ну, зі змістом, скажімо так. Е, знаєте, як фантасти, ну, це фантастичний мультик, е, як засмітили люди планету, і цей робот її прибирає, що вони там відлетіли у космос. У нас теж багато людей думають, що вони е, будуть смітити, а потім кудись відлетять у космос, і їх це сміття, вони цього сміття і бруду бачити не будуть. Чомусь всі вважають, що після мене хоч трава не росте. Ну, такий мультик класний, я рекомендую дівчатам і дорослим подивитися, там є і посміятися, ну, прикольний мульт.
Так, ну це щось я відійшла від теми. <laughs> Оцей робот мені нагадав. Так, зараз вишивається моя сова від Катерини Бесперстової. Мені здається, що вона виходить навіть краще, ніж я, ніж на прев'ю. До речі, камера прев'ю робить яскравіше, а <laughs> вишивку трохи затемнює. Але, ну, повірте мені на слово, сонце щось зайшло, тому більш темніше виглядає моя вишивка. Давайте, може, піднесу, ось так буде краще видно. Це, оцей помаранчевий колір взагалі, він, от дивіться, зовсім не як на прев'ю. На прев'ю більш такий червоний, а тут ось він помаранчевий. Ну, такий класний колір, мені сподобалось. Я так люблю, коли виходить вишивка набагато краще, ніж на прев'ю. Я чомусь не знала, що у цієї дизайнерки можна купити набір або, по-моєму, там роздруковану схему і там що ще ти, ну, забажаєш покласти. По-моєму, це у Катерини Безперстової я бачила такі варіанти. Мені хотілося, щоб в мене був оригінал схеми від нашої української дизайнерки, хоча б один. Я, у мене така мрія, що, ну, знаєте, все-таки папір є папір, особливо, ну, оце роздруківка, це ж звичайний аркушик, а так там іде на такому спеціальному папері, тобто, де я не буду закреслювати там не схему, щоб мені залишилося на згадку. Ну, все ж таки, знаєте, коли схема дизайнерська, <laughs> ну, а не роздрукована на принтері, отак от. Це ж все-таки, не знаю, я люблю так збирати, я взагалі колекціонер. Тому схему метеликів від Дар'ї Місик Стіч я замовила не в електронному вигляді, а вже в друкованому і навіть з паком. То чекаю посилочку. До речі, вона вже <laughs> прийшла, але мені потрібно її забрати. І я думаю, я обов'язково зроблю огляд і покажу, можливо, навіть у цьому відео. Я вирішила назбирати, я чекала на цю посилочку, і тому вирішила вже за два тижні зняти відео, не поспішати. Бо я ж кажу, що зараз я вишиваю не дуже багато, тому що, тому що насолоджуюся гарною природою, гарною погодою. Ну, поки ось так, ще не кажу до побачення. Можливо, ще буде продовження, я на це сподіваюся.
І знову я включилася. Так як на Укрпошті змінився графік роботи, то схему від Дар'ї я не забрала, бо прийшла на пошту, поцілувала замок та й пішла собі гуляти. І не втрималась, хочу показати вам безкоштовні схеми, які я знайшла на теренах інтернету. Це ось така класнюча схема від Юлії Грішко, Джарилгач. Розмір вишивки десять на десять сантиметрів, а в хрестиках це п'ятдесят п'ять на п'ятдесят п'ять хрестиків. Це розміри вказані, якщо вишивати на аїді чотирнадцятого каунту. Використовується аж двадцять сім кольорів ді ем сі і вишивається хрестиком та беком. Е, ну, це літній, на мій погляд, дизайн, улюблений, е, вишивальницями маяк, е, захід, я так розумію, сонця. Ой, дівчата, я вже губу розкатала, вишивати і те, і те. Зараз подивитись, ще покажу такі, ну, бомбезні схеми. Я не знаю, як дівчата планують. Мої плани летять шкереберть, тому що плануєш одно, одне, випускають дизайнери, схемка одна краще іншої, тим більше дизайнерок у нас побільшало, і у кожної свій стиль, все цікаво, тому не знаю, як, як все встигати і як виконувати ті плани. Так, ладно, це я відволіклася. Ось така мила чашечка з квітами, з написом «Мам», «Мама» від Shannon Christine Design. Дівчата, пробачте за мою англійську, <laughs> але о, як є. Використовується одинадцять кольорів ді ем сі. Я так розумію, що вишивається хрестиком у дві нитки, а беком вишивається тільки напис, бо такого детального опису чомусь немає. І, те, ну, схемка невеличка, я думаю, можна там зрозуміти. Потім схема від ді ем сі, дім, милий дім, ну, я так переклала. Вишивається хрестиком дві нитки, бекстічем, звичайно ж, нитки ді ем сі, тут одинадцять кольорів, а от з розміром щось я там не зрозуміла, дівчата, хто зможе, може перекладе. Я хо-, хочу вишити і маяк, і чашечку, це моя мрія, в мене ще чашечок немає, і дім, розумієте, все, що я так мріяла, собі там планувала, хотіла, ось, будь ласка, все мені інтернет і видав. <laughs> І ще схема на честь мамусь від Джоан Еліот «Посланий небом». Вишивається хрестиком у дві нитки, бекстічем в одну нитку і навіть є французький вузлик теж в одну нитку, але я тут бачу їх небагато. А, тобто, ну, не треба лякатися тих вузликів. двадцять один кольор ді ем сі, і не тільки ді ем сі, також вказані номери Муліне Анкор та Мадейра. Ось такі чудові дизайни. Ну, прямо все, що я хотіла, все, що я мріяла, ну, я на них, на них звернула увагу. І, мабуть, це будуть мої плани на найближчий час. До речі, Юлія Гришко дає ці схемки безкоштовно, але у кого є можливість, можуть написати Юлії, перерахувати їй кошти, а вона ці кошти спрямовує на благодійність. Ну, що тут скажеш, дівчата наші молодці, але ж це праця, велика їм дяка за це. Так що, дівчата, ось такий невеличкий огляд. У мене ще багато цікавинок, буду поступово показувати. Прийде ще, я сподіваюся, що я заберу схему. Ой, розкажи Богу про свої плани, він над тобою посміється. Думаю, дівчата, що все. Буду випускати це відео, бо, бо там я вам розповідала про знижку, а скоро травень вже, сьогодні двадцять перше травня, і може ж все ж таки хтось <laughs> встигне цією знижкою скористатися, все ж таки, бо потім вже після тридцять першого травня це все, ця вся інформація буде не актуальною. Все, буду прощатися. Пока. А, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Це так мотивує, дівчата, ви навіть не уявляєте. <laughs> Хто, хто знімає, той мене розуміє. Все, тепер пока.